Всім доброго дня, маю надію, що всі пережили нічні атаки з вівторка на середу і залишились живими. Бо дуже сьогодні агресивно. Щось вони так на нас настроєні були, як ніколи. В общем, що хотів сказати. Я би хотів зараз зробити заяву, я її вже робив, але за через ту заяву мене викинули світок в ефірі. Тому я ще раз роблю, Будь ласка, запишіть собі в голові, поділіться з іншими. Віднедавна. Це я вам кажу, людина, як і бухгалтер, і економіст, що освіти, і волонтер. Віднедавна останні внесені їхні гребані закони і постанови на банка України, яким керує кум Яценюка пишний. Який в владі сидить з реміння Януковича, там задача поставлена обвалити повністю курс і нас обграбити. Так от, ці гроші, які у вас сьогодні є на рахунках на картках, знімайте, потім не плачте. Ви на сьогоднішній день без грошей, ситуація буде у вас така ж сама, як з з Біркнижками. Послухайте, що я вам кажу, знімайте нахер всі гроші з усіх рахунків і з усіх банків. Поки ви гроші в руки не отримаєте, то не гроші, то не ваші гроші. то вже їхні гроші. Тому що ці постанови уже стачаючі повністю дозволяють їм блокувати ваші картки для фінмоніторингу. Тому що ви ж не зможете пояснити, відкуди гроші. Це зрозуміло, тому що ну, зарплата, там, понімаючи пенсія. Но, Є і донати, є і допомога навіть від міжнародних організацій, там 800-500 гривень. Ну, а як це предоставити? Ну, не комітету, ніяк нема. Там мені раз, як інваліду, в місяць там приходять якісь 800 гривень. І за кордону от родичі приходять допомога. Вони що повинні? Кров присилати, аналіз крові слідом за деньгами. Е, Стипендії пенсії не докажеш. Тому, а фрілансери це тим більше. Забирайте всі гроші з карток і з рахунків, переводьте в долари, переводьте в євро. І держіть у себе вдома. Захочете платити операцію, прийшли в больницю, заплатили необхідну суму в касі. Захотіли якусь фінансу право провести, у вас хоча б гроші будуть. А так у вас місяць буде фінмоніторинг, держать на блокуванні картки. А потім ще полгода вам будуть віддавати, що ви не зможете забрати. Почекайте, почекайте, що вони ще роблять. Вони кажуть, е, вам треба змінення, просто зробити там е, е, персоналізацію пройти. Ви їдете в банк, ви їдете, записуєтеся на вчерді за тиждень, за два. Вам проводять цю персоналізацію, воно щось не сходиться, потім треба поміняти карточку, потім ви поміняєте карточку. Ви все одно не зможете мати до неї доступ. Пройде тиждень, два-три, потім вам скажуть, у вас ще питання від фільм І ще чекайте полгода. Забирайте всі свої рахунки, гроші, збереження. Не допустіть іще одної збір книжки. Це я це я мама офіційно заявляю, потім не жалітеся. Що я не казав? Особливо мова йде про такі банки, як монобанк, тому що Гораховський це приблюдок зелений, якого поставили при владі. Це Райфайзенбанк, це Ощадбанк. Це пум алігатора, Ахметова. Всі ці банки вашу інформацію зливають, здають і ваші картки будуть заблоковані. Гроші ви хрен отримати. Отак. Хочете, запам'ятайте, хочете поділитися. Потім вспомните, коли я це казав.